Вітаю, дорогі друзі! Фантазії. Світ фантазій неоднозначний. Пофантазуймо, якби ми усі жили абсолютно однакове спокійне життя, ні в кого нічого не відбувалося. Все було занадто передбачувано, занадто тихо, занадто сіро, занадто темно. Тільки так от ми живемо і все. І всі живуть абсолютно однаково, ніхто нічим не відрізняється. Наскільки б цікаво було таке життя, наскільки б у ньому було багато можливостей, наскільки б світ мав досягнень. Можливо, тому світ у нас такий неоднозначний, такий відкритий, такий далекосяжний і незрозумілий. І цей світ постійно випробовує нас на міцність. І останні події якнайбільше нас, українців, випробовують. Що ж нам потрібно для того, щоб не просто вистояти у будь-якій ситуації і не просто вийти з неї, а вийти з неї так, щоб мати сили ще продовжувати зростати і йти вперед. Мабуть, нам для цього потрібно щось таке, щоб нас могло розтягувати і скручувати, як ту пружину, і щоб ми при цьому залишалися бадьорими, здоровими і самими собою. Нам потрібна, мабуть, таки резильєнтність. Резильєнтність мається на увазі стійкість і, перш за все, гнучкість. По-різному може це називатися. І все ж в основі резильєнтності знаходиться гнучкість, пластичність і здатність до вистоювання у непередбачуваних обставинах.
Друзі, як вам часто потрібна ця резильєнтність? Часто ви задумувалися над тим, де все-таки її взяти тут і зараз? Якщо так, то поставте, будь ласка, лайк. Ми спробуємо ближче дізнатися, як нам досягти тої резильєнтності, коли нас цьому зазвичай ніхто не вчив. Отже, ми постійно рухаємося туди чи не туди, але постійно ми рухаємося, тому що нас рухає життя. Що ми можемо додати в це життя, принести в нього і мати з цього найбільшу користь? Резильєнтності досягали в будь-яких ситуаціях. Згадаємо досвід з історії, особливо таких непересічних особистостей, як, наприклад, Едіт Елгар, яка вистояла в концтаборі, так, чи Віктор Франкл. Ну і зараз багато теж є сучасних таких особистостей, які, здавалося б, незважаючи ні на що, незважаючи на непереборні обставини, змогли не лише вистояти, а й піднятися із почуттям руху до цілі, йти далі. Що нам головне в нашій резильєнтності? Головне не обійти цю ситуацію. Головне не ухилитися. Головне не залишитися в цій ситуації, а вийти з неї з найменшими втратами і найбільшими уроками. Тому ми здатні чомусь вчитися в будь-яких умовах і використовувати цей досвід, навіть найбільш негативний, для нашого зростання. Ми йдемо по сходинках цього досвіду Як ніби вибираємося із лісової пущі. От ми починаємо бачити світло, починаємо йти на світло, починаємо вибиратися з різноманітних гілок, якими повністю всіяна дорога, яких ми на перший погляд не бачимо, а тільки вже відчуваємо, як рухаємося в процесі. От так само в будь-якій ситуації. Друзі, от згадаємо, чи були у вас такі життєві обставини, що ви не знали, як діяти, і вийшли з них так, щоб потім вас запитували поради. Дуже цікаво, якби ви написали, які були ці ситуації. Це і є наша опора, від чого ми можемо відштовхнутися. Кожного з нас такі ситуації є, можливо, ми просто їх забули, не хочемо згадувати або не віримо, що можемо винести з них щось справді корисне для нас, сучасних. Найважливіше тримати цю ниточку, де ми відчували себе переборниками такої перешкоди, переможцями. Хай навіть ця ситуація нас так не вважала. Але ми відчуваємо те, що зробили те, що самі від себе не очікували. І, можливо, і оточуючі від нас не очікували. І тоді людина, як ніби має в руках міфічну нитку Аріадни і йде з нею у, можливо, темній печері. І ця нитка заміняє нам наше бачення. І, можливо, це й на краще, тому що якби ми бачили, можливо, ми не хотіли б туди йти. А так ця нитка нас веде. Чи задумувалися ви над тим, який досвід ви з цього винесли? У кожного з нас є на що обіпертися. Важливо це знайти саме в собі. Тому що ніхто краще нас не знає те, що в нас приховано. Прихованого може бути настільки багато, що вистачить на Найкраще навчання, найкращий досвід і на користь собі та оточуючим. Ми можемо багато чого створити з нічого практично. Ось, наприклад, нам реально створити свою банку ресурсів. Кожен може це зробити по-своєму. Наприклад, взяти саму звичайну банку або виготовити якусь скриньку з підручних матеріалів, або зробити такий міні-альбом, або зробити колаж. І наповнити його ресурсними словами, ресурсними спогадами. Наприклад, сьогодні мені посміхнулася незнайома людина. Записуємо це або замальовуємо, зберігаємо в своїй банці, намальованій чи фізичній, чи, можливо, зліпленій з чогось. Або, можливо, перший гарний листочок, який потрапив нам до рук. Ми його зберігаємо як пам'ять дня, щасливого дня, який нам приніс приємний сюрприз. І підписуємо цей сюрприз. Можливо, на цьому самому листочку, можливо, десь окремо. І потім можемо зробити це як ритуал. Дістаємо, щоб налаштувати себе на продуктивний день. І перечитуємо, передивляємося, згадуємо. Відчуваємо ті запахи, відчуваємо ту атмосферу, відчуваємо ті почуття, емоції, світло, кольори, які нас тоді обігрівали. Нам, звичайно, в будь-якій ситуації вміти відчути себе, відділити саме себе від тих емоцій, які нас навантажують. Цьому варто вчитися, а не сподіватися на те, що якби біда навчить. Мається на увазі, ми поєднуємо своє тіло, свій мозок, свої реальні потреби, свою мету.
Ми можемо просканувати своє тіло, наскільки воно в нас у ресурсному стані. Для цього прислухаємося до себе, які кольори ми відчуваємо у різних частинах свого тіла. І в тому, як воно знаходиться в просторі, як воно прилягає до опори, як воно рухається, як воно випрямляється, як воно хоче зігнутися чи навпаки розігнутися, які кольори нам як прожектори підсвічують зсередини. Це допомагає нам виявити, куди ховаються наші тривоги, страхи, а де навпаки нам підказка. Підказка, куди нам рухатися, куди нам дивитися, куди нам направлятися, куди нам направляти свої думки. Відповідно, думки теж можуть бути нашим ресурсом, якщо ми їх перевернемо на підтримуючі. Хоча б я знаходжуся тут, в цьому просторі, в цьому житті. Я можу дихати, мислити, і це вже багато значить. І в кожного можуть бути свої ресурсні думки, свої ресурсні спогади, свої ресурсні предмети. Ну і ще багато чого, те, що вам найбільше подобається і що вас, можливо, виручало у нештатних ситуаціях. Дуже цікаво, що це для вас. Можете поділитися в коментарях. Буде дуже цікаво. Думаю, що не лише мені. Дуже цікаво дізнатися, як ви експериментуєте над собою і як вам це допомогло рухатися далі, незважаючи на те, які випробування ви пройшли. І що з цих випробувань стало для вас підказкою, куди і з ким вам рухатися далі.
Важливо запитати себе не чому це саме так, а навіщо це мені для мого життя, для мого розвитку, для мого оточення, для мого досвіду. Можете прямо конкретно розписати. І написане підкаже вам, що з цього найважливіше і як це можна проранжувати, що почати, що більш термінове, що більш далекосяжне, а що можливо відкласти на потім або кудись віддати. Друзі, будь ласка, підтримуйте цей канал, рекомендуйте його своїм близьким, пишіть свої коментарі, свої запитання, свої пропозиції. Я це все ні в якому разі не пропускаю повз увагу. Дуже вам вдячна. Удачі вам!